Агропромисловий комплекс є одним з найбільших важливих секторів економіки області, в якому формується основна частина продовольчих ресурсів та має значні перспективи розвитку. Площа сільськогосподарських угідь складає майже 1,5 мільйона гектарів або 3,5% угідь всієї нашої України. З них майже 1,5 мільйона гектарів – це ріллі. В області здійснюють виробничу діяльність 842 сільськогосподарських підприємства, 1416 фермерських господарств, 35 сільськогосподарських кооперативів та 201 тисяча – це особисто селянське господарство. За оперативними даними, індекс виробництва валової продукції сільськогосподарського напрямку по всіх категоріях господарств у січні-грудні 2023 року склав 111,1%, в тому числі в галузі рослинництва 115,1% і в тваринництві 102,5%. За результатами проведених аналізів балансів попиту та пропозиції основних сільськогосподарських товарів виробництво перевищує фонд споживання зернових та зернобобових культур у три рази. М'яса та м'ясних продуктів у 5 разів, молока та молочних продуктів майже в 2 рази, яєць у 2,5 рази. Та повністю забезпечує населення високоякісними продуктами харчування власного виробництва. Незважаючи на воєнний стан в Україні, підприємства харчової промисловості виробляють достатню кількість якісної продукції, що задовольняє потреби населення та створює потужний економічний фронт. У харчовій та переробній промисловості індекс виробництва продукції за січень-вересень 2023 року склав 127% до відповідного періоду минулого року. За оперативною інформацією, по всіх категоріях господарств області валовий збір зібрав 4605,3 тисячі тонн. Із середньою врожайністю 72 центнера з гектара. В минулому році ця цифра складала 58,9 центнерів з гектара. Це зернобобові культури. Загалом за зернобобових культур за збір врожаю Черкащина займає на даний момент друге місце серед областей України. Технічних культур зібрано на площі 425,4 тисячі гектар, сої обмолочено та зібрано з 289,5, зібрано 289,5 тисяч тонн. З середньою врожайністю 26,5. У минулому році ця цифра була 24,1 центнер з гектара. Соняшника зібрано 685,4 тисячі тонн з урожайністю 28 центнерів з гектара. В минулому році була цифра 26,6. Структура посівних площ сільськогосподарських культур області дозволяє забезпечити потреби населення області. Хочу З вашого дозволу перейти до підтримки аграріїв у 2024 році. Наразі Міністерством аграрної політики та продовольства України анонсовано більше 9 напрямків підтримки. Зупинюся детально. Один із напрямків – це гранти для створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства. Гранти надаються для висадки та облаштування нового саду, ягіднику, винограднику площею від 1 до 25 гектар зі створенням нових робочих місць або залученням до роботи у фермерському господарстві нових членів господарств. Гранти надаються в розмірі не більше 70% від вартості проєкту висадки насаджень, але не більше 10 мільйонів гривень відповідно до суми на 1 гектар та за умови фінансування коштами отримувача, власні або кредитні. Різниця між вартістю всього проєкту висадки насаджень та обсягу гранту. Гранти надаються виключно для висадки не більше 25 гектар насаджень з встановленням системи зрошення та водозабору. На гранти можуть подаватися суб'єкти господарювання через портал «Дія», подавати всі необхідні документи, отримати допомогу. Другий напрямок допомоги – це гранти для створення або розвитку тепличного господарства. Гранти видаються на будівництво модульної теплиці не менше як 0,4 гектара та не більше як 2,4 гектара. Відповідно до типового проекту з кількістю створених нових робочих місць, це не менше 4 постійних та 10 сезонних працівників на 1 гектар площі модульної теплиці. Для її будівництва, придбання засобів виробництва, садивного матеріалу та інших витратних частин, які потребує дане виробництво. Гранти надаються на будівництво тисячі модульних теплиць у розмірі не більше 70% вартості проєкту будівництва модульної теплиці, але не більше 7 мільйонів за умов фінансування коштами, знову ж таки, отримувача, власними або кредитними, до 7 мільйонів. Документи так само подаються через засоби портал «Дія». Рішення приймається Міністерством аграрної політики та продовольства України. Хочу відмітити, що наразі аграріями в області реалізується 4 проєкти на суму 12 мільйонів гривень. Гранти для переробних підприємств, до речі, подача документів анонсована з 5 лютого. Ця програма підтримки вже діюча. Розмір гранту, який надається одному отримувачу, не перевищує 8 мільйонів гривень. Гранти надаються за умови співфінансування з отримувачем у співвідношенні.
Для грантів отримувачами, які є суб'єкти господарювання, які зареєстровані та проводять, планують провадити підприємницьку діяльність на територіях можливих бойових дій, для яких не визначена дата припинення можливості бойових дій, або на територіях активних бойових дій, територіях активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси та тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях, включно до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, затвердженим наказом Мінінтеграції, для яких визначена дата завершення бойових дій або тимчасової окупації до 80% вартості проєкту за рахунок грантів та не менше 20% за рахунок коштів отримувача, власних або кредитних. Для всіх інших грантів, рішення про надання яких прийнято до 50% вартості проєкту за рахунок грантів, не менше 50% за рахунок коштів отримувача, власних або кредитних, внесок за рахунок власних коштів отримувача має становити не менше 20% вартості проєкту. Даний грант можливий для придбання основних засобів виробництва, машин, обладнання, яке не підлягає відчуженню до виконання умов договору, тобто гранту, доставка та введення в експлуатацію основних засобів виробництва, верстатів, технологічного обладнання, включаючи в тому числі і програмне забезпечення. Документи подаються для отримання гранту. Заява отримувачем особисто через засоби, через портал «Дія». Рішення приймається Міністерством аграрної політики та продовольства України. Одним із напрямків підтримки – державна підтримка меліорації. Бюджетні кошти спрямовуються на державну підтримку у вигляді бюджетної дотації товаровиробникам для реконструкції або будівництва нових меліоративних систем, організаціям водокористувачів для відновлення насосних станцій. Бюджетні кошти спрямовуються для надання бюджетної дотації товаровиробникам на безповоротній основі у розмірі до 25% вартості витрат, без врахування податку на додану вартість. Бюджетна дотація надається товаровиробникам на проведення робіт з реконструкції існуючих та будівництва нових систем, заведені в експлуатацію меліоративних систем, зокрема з використанням зрошування дощувальним або крапельного зрошення, придбання техніки та обладнання, дощувальна техніка, запчастини до них. Бюджетна дотація надається організаціям водокористувачам для відновлення, реконструкції, модернізації, капітального ремонту насосних станцій, які введені в експлуатацію після відповідних робіт. Бюджетна дотація надається на безповоротній основі організаціям водокористувачам у розмірі до 50% вартості витрат без врахування податку на додану вартість, здійснення відповідних до затвердження в установленому порядку проектної документації.
Документи подаються через Державний аграрний реєстр, так званий ДАР. Рішення приймається Міністерством аграрної політики та продовольства України. Розвиток меліорації – це один із пріоритетних напрямків для агросектору в цілому. За програмою державної підтримки на розвиток меліорації у 2023 році аграрії області отримали 1,7 мільйона гривень. Державна підтримка малих виробників. Наразі міністерство вносить зміни до нормативно-правових актів щодо напрямків та розміру дотацій, а саме спеціальної бюджетної дотації за утримання великої рогатої худоби, корів в розмірі 7 тисяч на одну голову, поголів'я від 3 до 100 голів та за утримання маточного поголів'я кіз та овець в розмірі 2 тисячі гривень на одну голову поголів'я до 500 голів. Виплати бюджетної субсидії на одиницю оброблюваних угідь сільськогосподарського призначення для провадження сільськогосподарської діяльності в розмірі 4 тисячі гривень на 1 гектар, але не більше ніж 120 гектар. Тобто це пряма підтримка малих аграріїв. Для отримання бюджетних коштів відомості про отримувача повинні бути внесені до Державного аграрного реєстру. Тобто, знову ж таки, подача документів буде відбуватися через подачу в Державний аграрний реєстр, і рішення приймається Українським державним фондом підтримки фермерських господарств. Також буде присутня часткова компенсація вартості сільськогосподарської техніки та обладнання вітчизняного виробництва. Виробники вітчизняної техніки подаються так само до Державного аграрного реєстру. Вони знаходяться в переліку відшкодування, і український аграрій має змогу купувати нашу техніку, вироблену в Україні, з відшкодуванням до 25% вартості. Подача ще не анонсована Міністерством АПК, але міністр анонсував, що в найближчі терміни буде старт подачі документів. Сьомий напрямок допомоги агропромисловому сектору – це пільгове кредитування агросектору, це 5-7-9. Всім давно відома хороша позитивна історія. На фінансування якої з початку року 107 аграріїв Черкаської області отримали 203 мільйона гривень за державною програмою. Тому найбільші обсяги залученого кредиту по лінії всіх програм кредитування для сільськогосподарських товаровиробників були видані банками Райффайзенбанк, Приватбанк та Ощадбанк. У 2023 році по аграріях, по всіх програмах кредитування залучено більше 6 мільярдів гривень. Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві.
Надає це портфельні гарантії, які банк використовуватиме як частину основної застави, гарантії обсягом до 50% непогашеної суми основного боргу, гарантії за кредитами, надання фінансовими установами, які уклали договір про співпрацю з фондом та відповідають критеріям прийнятності, затвердженим Радою фонду, гарантії терміном дії кредитного договору до 10 років. Фонд часткового гарантування кредитів, він заснований безпосередньо на базі Міністерства АПК, і для отримання часткового гарантування за кредитом суб'єкт підприємства надає уповноваженому банку у паперовій або електронній формі заявку на отримання кредиту. Надання кредитів фермерським господарствам. Дев'ятий напрямок підтримки. Фінансова підтримка фермерських господарств для провадження виробничої діяльності та для диверсифікації виробництва надається у розмірі, що не перевищує 1 мільйон гривень, із забезпеченням виконання зобов'язань щодо повернення бюджетних коштів. Це для новостворених фермерських господарств та фермерським господарствам з відокремленими фермерськими садибами, фермерськими господарствами, які проводять господарську діяльність та розташовані у гірських населених пунктах, на поліських територіях строком від 3 до 5 років для виробництва, переробки і збуту виробленої продукції, і впровадження виробничої діяльності. Фінансова підтримка також передбачає підтримку сімейним фермерським господарств без набуття статусу юридичної особи, що не перевищує 1 мільйон гривень на строк до 10 років для придбання земельної ділянки з сукупним розміром до 20 гектар із забезпеченням виконання зобов'язань щодо повернення бюджетних коштів. Сума фінансової підтримки визначається відповідно до вартості земельної ділянки, що планується придбати, але не більше нормативно-грошової оцінки. Прийом та перевірку документів для фермерських господарств, що претендують на одержання фінансової підтримки, ведуть регіональні відділення фонду. Рішення приймається Українським державним фондом підтримки фермерських господарств. За анонсами програм спостерігайте на офіційній сторінці департаменту у Facebook та за детальною інформацією прошу звертатися безпосередньо до департаменту агропромислового розвитку. Ми знаходимося по вулиці Смілянській, 131, другий поверх. З 8 до 5 ми можемо відповідати на всі питання, проводити, підказувати, надавати всі нормативно-правові роз'яснення щодо цих програм, коли їхня дія вже коли вони вже почнуть офіційно працювати. По тих напрямках підтримки агропромислового розвитку, які на даний момент вже діють, можемо проводити, консультувати і надавати всю необхідну інформацію щодо цих програм підтримки.